У будинку дитячої та юнацької творчості з нагоди Дня матері та Міжнародного дня сім'ї для батьків та вихованців прийомних сімей дитячого будинку сімейного типу нещодавно було влаштовано свято. Зібравшись разом за одним столом з керівництвом міста, представниками соціальних служб, прийомні сім'ї чаювали та залюбки дивилися на виступи вихованців Лозівського будинку творчості. Також вони мали змогу ознайомитися з виставкою робіт колективу цього позашкільного навчального закладу.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько на початку святкової концертно-розважальної програми від імені мера міста привітав всіх зі святом. Він назвав присутніх своїми родичами і згодом пояснив, чому.
На тех комиссиях, которые проходят через Лозовской городской совет, видишь те проблемы, их воспринимаешь уже как личные, и каждому очень хочется помочь, чтобы те дети, которые, ну, так случилось, что они не знают своих родителей родных, но они приобрели ту теплоту, ту заботу в тех семьях, которые сделали шаг навстречу каждому ребенку.
Господарі оселі зустрічали гостей, як і годиться, з короваєм. Дарували їм сувеніри, різнокольорові кульки та свої виступи.
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє, заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і творити, щоб завжди цвіла ти вільна і єдина, синьоока ненько, рідна Україна.
Гостей також розважали гумористичними номерами, перевіряли на здогадливість, пропонуючи завершити римовані рядки та вміння співати пісні. Наступного року в Лозовій відзначатимуть десятиріччя з дня створення першої прийомної сім'ї. Сьогодні в місті їх вже 9 і один дитячий будинок сімейного типу, в яких виховується 21 дитина. Першу прийомну сім'ю в місті створили Олена Зосим та Ростислав Вінник, які взяли на виховання до себе дівчинку. Згодом родина перетворилася в дитячий будинок сімейного типу, в якому сьогодні виховується четверо дітей. Прийомна сім'я Оксани Кучерявої та В'ячеслава Семененка наймолодша в місті, адже створена всього лише кілька місяців тому. Родина виховує двох прийомних і двох своїх дітей.
Мы дружим, любим друг друга. Юра Даш любит меня, я его тоже люблю. Он такой мальчик у нас хороший. Хотя и Настенька у нас хорошая, но она более послушная, с ней меньше проблем. Поэтому, а когда меньше проблем, это всегда, знаете, как-то более гладко проходит. Ну, дети наши восприняли хорошо, папа тоже, собака, кот тоже. Ну, как бы все нормально.
В родині Лучанінових Світлани та Миколи троє дітей, двоє прийомних і одна підопічна. Марія навчається в Лозівському професійному ліцеї на перукаря, Сашко та Марина – школярі. Батьки називають своїх дітей гарними помічниками і розповідають про сімейні традиції.
Всі свята, які не є, Ось Пасха була в нас. Всі з'їжджаються діти з задоволенням до нас, щоб посидіти вместе за сімейним столом, з дітьми вместе, з усіма. Це дуже, дуже приємно. От, дні народження обов'язково. Виїжджаємо на пікнік.
Батьки, які виховують прийомних дітей, сподіваються, що на їхньому прикладі інші лозівчани братимуть до своїх родин на виховання обездолених дітей і навчатимуть їх життю.
Старший Артем прийшов з інтернату, він нічого не вмів. Зараз ми впевнені, що він не пропаде в житті, бо він все вміє.
Наприкінці свята заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько вручив всім родинам величезні пакунки з подарунками, кожен з яких вартістю майже 1000 гривень. В пакетах м'ячі, навушники, праски та багато-багато іншого. Все це, а також сам концерт неабияк сподобалися як дітям, так і дорослим.
Очень понравилось. Выступление девочек, как они танцевали.
Мы очень рады и пообщаться друг с другом, с семьями, и вообще за заботу нашего городского головы о семьях, за приглашение, за детей, за подарки. Это неожиданно, но очень-очень приятно. Каждый день ложишься спать с той мыслью, что вот еще один день прошел, и ты вот победил, <laughs> сделал доброе, там, уроки выучил, да, Юра, там, поцеловали все друг друга, легли спать счастливые и спокойные.
За все благодарны, за то, что нам помогают, за то, что на нас обращают внимание, и за то, что устроили такой большой концерт.
Мені теж дуже сподобалось, я теж хочу, щоб так було завжди. Це дуже було приємно, щиро, мило, красиво.
Кожній із цих родин свої традиції, об'єднує їх всіх любов до дітей, яким батьки дарують сімейний затишок та піклування. Діти ж зичать своїм батькам здоров'я та терпіння в такій нелегкій справі, як виховання дітей.